Всім привіт! Сьогодні у нас цікавий, цікава робота буде. Е, Audi A шість C п'ять з трьохлітровим бензином. Позвонив мені власник, ну знову ж предісторія, позвонив мені власник десь три дні тому. Говорить, не заводиться, круто стартер, але взагалі нічого не відбувається. Я приїхав з комп'ютером, бо вона в автоматі, вони її не притягнули, вона в автоматі. Я підключився, було багато помилок. І питаюся, як воно произошло. Він говорить, що зранку запустився і заглохла. Ну, тобі ж, якби теоретично говорить на те, що бензонасос помер, що те, що він накачав тоді, коли він приїхав, тиск був, він його запустив, тиск пропав, ну і авто заглохло. Ми скинули шланг подачі. Він крутив, нічого не происходило. Окей, я йому говорю, що потрібно міняти насос, подивився предохранитель цілий, говорю, потрібно міняти насос. Він купив насос, поміняв, дзвонить, говорить, що... Ні, брешу, я сам під'їхав до нього вчора, думаю, глянув, що він там робить. Під'їжджаю, і, і коли зняв шлангу, я не знаю, зараз покаже воно чи ні. Ні, зараз, чисте. Була така біла якась жидкість. Ну, зараз видно, що таке, як бензин. Це, напевно, буде подача. Да, от тиск є. Тут видно, що воно чисте. І я зняв, вкинув шлангу в, в каністру, говорю, а ну качай, подивимося. Зараз покажу, що ми накачали. І от що ми накачали оттуда. <laughs> Зараз десь приткну. І ось така консистенція почала качатися. Качалося спочатку взагалі біле. Е, воно таке якесь жидке, як мило якесь. І ми десь пів каністри накачали, і потім вже почало трішки виділятися, виділятися сам бензин. Я говорю, окей, тобі, напевно, хтось щось всипав або хтось щось влив. Я, чесно, перший раз сталкуюсь з таким, з таким цим, ніколи ще не бачив. Так, якщо його колотнуть, то воно теж сідає. Ну, швидко сідає.
Ну, от, і почали такі пузирки якісь. Я коли шлангу сняв з подачі, то текло це таке біле і пробивались такі, може бачите, пузирики. Я розумів, що то пузирики, то бензин, а той я не міг зрозуміти, що це таке. Бо думаю, Audi це ж не якась Жигулі, що можна просто взяти, там щось залити, там клапан стоїть. І у них під хостелом, у них під хостелом стоїть камера. Я говорю, що тобі потрібно подивитися по камері, тобі, напевно, хтось щось залив. Ну і проходить, я поїхав, бо, бачите, от воно закінчилось, не фокусується. Потім такі бульбашки йдуть, а далі вже пішло чисто. Я думаю, що воно ще сяде. О. Бачите, тут бульбашки, і далі вже пішло чисто. Ну, він до мене телефонує, говорить, все, ми вже все знаємо. Подивились на камеру. Мені, говорить, залили цукор. Я дивився вчора відео, що говорить, що буде, якщо засипати цукор, і всі говорять, що абсолютно ніхрена не буде. Але судячи по той жидкості, то мені маловероятно, що нічого не буде. Зараз зніму топлівну, зніму форсунки, напевно, викручу свічки, подивлюся. Бо, напевно ж, форсунки пшикали той водою всередину. Зніму, промию подачу, ой, промию рампу, промию подачу обратку, помию бак, роз-, <laughs> розберу свічки, вони, напевно, мокрі будуть. Ну і форсунки я сьогодні вже заїжджав в магазин, сказали, їх немає взагалі в дос-, в доступності. Буду шукати беушні, бо він говорить, останнє, що... Ну, в магазині так сказали, що останні, які були, то вони коштували шістсот злотих штука, їх тут шість штучок. Я сфотографував номер оригінала, зайшов в інтернет, то там за сто злотих можна знайти беушну. Але теж в якому вона состоянні поки що невідомо. Так що такий в мене сьогодні пацієнт, скажімо. Зараз починаю розбирати подачу. Ну, якби тут немає нічого сложного, зараз подачу, форсунки витягнув, свічки викручу. Ну, може, щось прийдеться розібратися, тому що, ну, в смислі, розібрати. Що, може, не мо-, не, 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 неудобно буде туди достати. Колпачки вроді не прикручені, але може щось. Вроді би просте, але в... просте і сложне. Залежить, в якому стані тепер форсунка. Ну, все тоді. Питався запхнути її в гараж. Вона тут такий бордюрчик, вона тяжка, я не можу запхнути її.
А на стартері теж не поїду, тому що вона на автоматі. Так що буду перед гаражом робити, може хтось буде їхати або до мене приїде. Попрошу запхнути, бо зараз сонце повернеться і буде світити. Так що починаю розборку. І так, я поотключав форсунки, всі фішки поламані. Тут взагалі провід перебитий. Те саме. Ця сторона більш ціла. Також на самих ковпачках, на самих катушках теж ні, не тримає взагалі ні один. Всі поспадали. І що? Де я дів магніт? Викручував я зараз свічки. Будемо зараз на них дивитися. Мокро. Це сухо, я б сказав. І ця суха. Добре, дивимося в другу сторону. Цікаво, на що воно ще повлияє. З цієї сторони також всі колпачки позлітали. Жоден не тримався. Це видно, вода навіть стоїть. Це, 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 це суха. Ну що зараз? Відкручую бак, зливаю все, що є. Мию подачу обратку, мию. Форсунки трудно перевірити, в якому вони стані. Спробуємо, напевно, на старих запуститися.
Я, може, її не підключу до авто. Ага, так не підведу. Щоб їх віддільно від автомобіля промити, подивитися, як вони працюють. Може, на сервіс якийсь з'їжджу, щоб підключили. Подивитися, як вони пшикають взагалі чи не пшикають. Горіхи. Хе-хе. Так що така от смесь. Будете знати, що буде, якщо засипати цукор. От воно швидко. Тяжка вода зразу впала. Бо я так розумію, вона воду роз-, розколотила спочатку воду з цукром, а потім вже цю смесь горящу залила. Ну от видно, що воно от. Тут пузирі, тут пішов бензин уже чистий. Тут вода пішла далі, а ця частина поки що змішалася і осідає. Щоб не зірвалося мені. От. Ні, ну тут пахне бензином. Ми вчора качаємо, я говорю, воно навіть бензином не пахне. Ми відкачали десь так, говорю, ну йдемо підпалимо. Злили, воно загорілося, але зразу потухло. А потім вже як появилося це жовте таке, перше, то ми підпалили, то воно вже нормально горіло. Так що таке. Добре, тут, в принципі, вже все готово. Цікаво, чи не стоїть там в циліндрах вода. Ну, зараз в пусту помаслаю, щоб його, якщо є, щоб вилетіла вона. Мию обратку, подачу, мию бак, збираю назад. Форсунки, я не знаю поки що, що з форсунками. Ну, далі покажу, чи поміняв я їх. І зараз хочу поїхати на розборку подивитися. Бо там, якщо не помиляюся, номер оригіналу. Я заїжджав, мені давали номер оригіналу. Siemens. А тут пише нуль шість С сто тридцять три п'ятсот п'ятдесят один. Це є оригінальна. Бо в магазині говорять, що вони вже зняли вся з, з продажу. Добре. Не тянемо час. Розбирати, мити. Бо невідомо, що там. Добре, поки що ставимо. Хочу заглянути в бак. А ну, включимо зараз вспишку.
Бачите, такі точечки. Ага, бачите, зараз зніму рукавицю. Так розумію, що це бак. Тут де нема цього, а біле. Ну, а біле це якраз ця жижа. Так і є. Ну, бачите, от я тут тримаю пальця, тут чисто, а тут, о боже, що це таке? <laughs> Саморезів насипала теж, блядь, в бак. Я взагалі, откуда саморез може тут появитися? Почисто. Ну, бачите, воно плаває. Ага, з тої сторони. Добре, що откачую бензин. Цікаво, на ньому можна їздити. Откачую бензин, мию бак. Добре. Ну, що, все, що вдалося викачати, викачав. Це, напевно, кристалики такі, це, напевно, буде цукор, який ще не розстав. Дивлюсь, там он жидкість. З цієї сторони. Зараз буду мить. Зараз, може, спочатку обратку промию, прокачаю насосом чистим бензином, щоб сюди чистий бензин пішов. І буду мити. Що, зібрав я вже насос, везу форсунки на перевірку. Не знаю, вдасться перевірити їх чи ні. Думаю, що вдасться. В будь-якому випадку десь в нашому місті мало би перевіряти жарко. Перевірю, які робочі залишу, а які не робочі буду шукати беушні. Що, закінчив, я їду віддавати власнику вже автомобіль, помилок куча, світиться температура, лампочки, знос колодок, руль так погано крутиться.
Фух, трішки помучився. Ну, в принципі, цілий день сьогодні я з цим авто. Зараз хочу виїхати. Взагалі глянути, як вона їде. Блять, руль так туго крутиться. Світло, конечно, галіме. А ну, зараз даю газу. Ну, щось. А є спорту. Я думав, буде різвіше. Ручник світиться. О, може так швидше поїде. Ну, тупувато, скажу. Добре, закінчу відео, їду. Все, тоді до наступного відео.